Синьо-жовта символіка, колоритні українські сукні та гімн України під зливою. Близько 2000 черкаських випускників попрощалися зі школою минулими вихідними. Свято мало яскравий патріотичний характер, дивували випускники як своїм убранням, так і настроєм. Бачила все наша Вікторія Хамаза.
Такий природній акомпанемент супроводжує випускників 2014-го. Мокрі, проте щасливі. Під проливним дощем у доросле життя їх виряджають батьки, друзі та владці.
Історичний рік, коли такі самі молоді хлопці віддавали своє життя за свободу, незалежність, суверенність нашої держави. Ми вас цінуємо, ми бажаємо вам гарного шляху у вашій долі. Ми чекаємо вас тут, на Черкащині. І слава Україні!
Випуск 2014 вражає колоритністю. Замість строкатих сорочок хлопці надали перевагу вишиванкам. Дівчата ж дивують патріотичними сукнями. Національна вишивка, вінки та українська символіка. Такий настрій випускників підтримали навіть батьки. У колоні крокують у вишиванках. Від блакитного волосся до голлівудських суконь зі шлейфом не минулося цьогоріч і без надмірного пафосу. На пошуки ідеального вбрання випускниці не шкодували ані часу, ані коштів. У декого вартість сукні спустошила батьківську кишеню на декілька тисяч.
Само собой, если хочешь хорошо выглядеть, то понятно.
То, наверное, да.
Да, то, наверное, ти не будеш дивитися, яка це ціна.
Не ціною, а цінностями Анастасія Каюк приголомшила всіх своїм синьо-жовтим вбранням. Так випускниця хотіла продемонструвати свою громадянську позицію. Образ, який прикув так багато уваги, зізнається Настя, створила практично власноруч.
Сукня коштувала 250 гривень, мої черевики також 250. Вінок зробила сама, біжутерію робила сама, тобто це було, у цей образ я вклала свою душу, можна сказати.
Проводжають колишніх школярів у доросле життя нинішні, теж патріотично.
Мне казалось, что только вчера был первый класс ходил, а сегодня уже в 11-й. Не верится, все пролетело в один момент.
Це кульмінація вечора. Вальс юнь виконує під гуркотіння грому та яскраві салюти.
Ми запам'ятаємо цей випускний надовго. Такий дощ, ми всі так згуртувалися, стояли під парасолями разом, просто це було так, але це так класно, ви навіть не уявляєте.
Всі мокрі зараз.
Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.